Так, Женечка. Дивимося. Реферат, тема. Угу. Три креслення. Та воно не креслення, графічна частина. п'ятнадцять інформаційних джерел, двадцять чотири таблиці, сім рисунків, сто чотири сторінок. Хорошо. Так, дивимось. шість сто тринадцять, да? Коляда. Колічкіна. Вступ. Це питання. Теп. Щось те вступ великий, блін, получився. О. Ти хоч знаєш, яка це пітчова і архімедова спіраль? К чому це воно, блін? Це що може нарізати, яку різьбу? Різьба. Так, зовнішній вигляд орнаменту різного штату. Таблиця. Так, продовження таблиці. Погано, що ти оцю рисочку. Дивись, ось бачиш, рисочка є. Значить, що ми робимо? Заходимо в оцю штучку. Так, а ну давай нижня. Ага, верхня. Так. О, бачиш, верхньої немає. Бачиш, як я зробив? Учись, студент. Так. Основні вузли. Ну, я ще раз кажу, що должно після рисунка. Вот так должно бути. Так, що це таке? Чого воно в тебе полізло? Дивись, бачиш, воно в тебе полізло. Отак його. Угу. Вимоги. До роду струму. З напругою. Чого це ти тут пробіл делаешь, я не знаю. Ну, то це таке проєктуванні. Дипломному проєктуванні. А, ну то, то що є, йому не нравиться. Так що це. То пішло воно в баню. Да. Ну це ж дивись, його б треба світліше зробити. Значить, дивися, заходиш в картинки, формат. Зараз я попробую, чи в мене вийде, дивися. Так, зараз ми подивимося ефект для зображення. Світіння. А, ні, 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 тінь, відбиття, розмір, рельєф, об'ємне питання. Так, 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 зараз, підожди, текст заміщення, маке, межа, а ну тут. Товщина без контуру, колір теми. Ще, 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 щас. Макет зображення, ні. Десь тут є функція.
Щоб світліше зробити. Форма, формат, ось формат зображення. Ну, зараз попробую я світіння, відбиття тінь. Так. Отак. Колір обтинання. А тут що у нас? Написи. А тут що у нас? Світіння, розмиття формат, фігур. Художні ефекти. А ну тут контур, заливка. Без заливки. Візерунок, контур. Якось воно робиться світліше. Редагування те. Формат, все ж таки формат. А де воно? А ну може отут щось. В принципі, закрите. Це заливка, да? Угу. Биття, формат, об'ємний фігур. Це художні ефекти, тінь. Блін, ё-моё. Де же ж було? Це на нових. Це на коригування, а ну може коригування зображення. А ось воно, бачиш, знайшов. Так, різкість, яскравість. А ну отак подвинемо. О, диви. Учись, студент, ё-моё, диви, як чітко получилось. А то так сіре не можна. А так воно, бачиш як? Учись, студент. Оп. Все, поехали. Диви, як вийшло. Бачиш, не зря я махався. Так, все, поехали дальше. Описано тут хреновенько, конечно. Дивися ж, бо ти ж чув, що так сказала. Буде питати, як схема працює. Лучше не знаєш, підійди, я тобі объясню, як схема працює. Так, що це початку відео? Опять же ж, оці всі букви ти должен знати. На крайнем случае, вони десь отут должны описано, що вони означають. Так, що тут у нас шрифт чотирнадцять? Ти дивися, тут же ж должно ж бути як отом в этом. Хоча перед цим треба ж було ті ще розрахунки зробити, що в курсовій. Та вже, блін, Бог з тобою. Позиції С, В. Угу. Так, що ти? Угу. Кратність оце, бачиш, а цього немає. Да, всі тут одиниці вимірювання зашурував. Частота номінальна швидкість, номінальна напруга. А так тисяча п'ятсот швидкість тільки ж тут же ротора, а статора тисяча п'ятсот. Так, ну так то я дивлюся нормально. Т В дев'ятнадцять поділив на сімдесят п'ять. нуль двадцять п'ять на чотири, да? сімдесят п'ять. А, так ти считаєш. Ну, це ми як курсові считали. Ну, хай буде. Да, цей графік це ще тут зробив. Хорошо.
Нормально. А така, чуєш, зашуруй сюди оцей, этот самий, блін, я не знаю. Надо б оцей графік, що з курсової зашурувати. Или хоча б в додатках його кинь. Так, то дивлюсь, все нормально сделано. Угу. Подачі. Визначає на подолання шелтерця для подачі інструменту. Ага, ось воно, да, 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 це цей розрахунок, що це. А перевірку ти робиш ти? А, ось вона є, перевірка. Апаратів керування. Значить, дивіться, на чотири двигуна як мінімум должно бути. А в тебе що? Ну, взагалі-то в тебе ж там двигунів то більше. Ну, ти на чотири ділав, да? А де розчет? А, ось вони розчоти, чотири штуки. А потім ти їх пододавав. Тільки ж имей в виду, що ми считали для цієї групи, а для тієї групи ми не считали. Щоб ти ж там, чи що, що ми вибрали двигуни змінного струму, на них ось ми розчет зробили. Ну, взагалі-то там один двадцять п'ять, подивись курсові. Тобто ми оце додаємо там і один двадцять п'ять ще множиться. Тобто двадцять п'ять відсотків дається плюс. В тебе цього немає, блін. Понимаешь, если все одночасно включатся, то фактически сейчас ты тут этот, ось бачиш, а тут не сто двадцять п'ять, а один двадцять п'ять розщеплювача, да? На шість, на п'ять, сто двадцять п'ять на п'ять. Та ну, блін. Розщеплення, шістсот двадцять п'ять. Все пересете. К чему це? двісті два на п'ять. сто двадцять п'ять на п'ять. А, це якщо група С. Ну да, тоді правильно. А, ти так, хорошо, да. Так, тепер для першої групи, то есть там по схемі ти ж помниш, які там, по-моєму, а дивись там, як по, по схемі, як ми подивимося, де вона в те схема. Не знаю, чи зробив так все це саме. Ось дивись, зараз схему глянемо. По крайней мере, мало ли, блін, хто це саме, де ті групи. Дивися, що в тебе виходить. У тебе оцей він на отдельну групу йде. Бачиш? Оцей четвертий. А оці три, вони в общій групі. Тобто може бути такий варіант, тобто дві групи виходить, да? Може бути такий варіант, що три включаються. Тобто, виходить, в одній ми считаємо на чотири, а потім ще один ми считаємо на три. Ну і тоді ж індивідуальні. В даному случае ось він, бачиш, <coughs> тепловушка де стоїть. Оце ж роз'єм наш штекер, а тут ось вони тепловушки стоять. А це ж рубільник, це ж не автомат. Хоча і тут теж рубільник. Ну, ми ставимо автомат, типа вдосконалення схемі. А оце ж контактор, дивись. Контактор на три ж у нас ставиться. Хоча це і неправильно. Ну.
Тобто, фактично в тебе дві групи. З одним і з трьома, а потім на кожний ще його ж бачиш, ну це амперметр. По схемі така спрощена. Так, давай поїхали вниз. Вибір струмових реле. Так, що це тут? Запобіжники. Як ти їх тут считав? сім на два з половиною, правильно. Хоча тут же ж не сім должно бути, имей в виду, а пусковий этого самого. Ну, оцей коефіцієнт пуску для кожного двигуна. Ну, якщо для групи, то ми тоді сім беремо. Да. Хоча там один плюс два остальні. Так считать. Ну, в принципі, формула правильна. Трошки не туди считається. Так, двадцять сім, полтора, п'ять, шість, один, п'ятдесят сім, вісімдесят. Так, стопе, номінальний струм запобіжник. А чо всі на вісімдесят? Я не пойму. один п'ятдесят сім він бере, а чо ти на вісімдесят взяв? Ти чо, блін? Помнож один п'ятдесят сім на сім і поділи на два з половиною. Отже в тебе вийде чотири і чотири. А чо ти запобіжник береш на вісімдесят? Ти шо, блін? Ти не чуди давай, блін, переділуй оце фігню, блін. Ти шо? Ось же написано номінальні струми. Ти множиш їх ось по формулі на, на сім і ділиш на два з половиною. Ось у тебе розчотні токи. Соответственно, сюди вибираєш на шість і три, сюди вибираєш на шістнадцять. Сюди вибираєш теж на шість і три. Сюди вибираєш оцей на вісімдесят. Оцей, да, на вісімдесят. Діло в тому, що, дивися, якщо ти на такий малий ток вибереш такий мощний запобіжник, да, то буде у нього, дивись, він горить при три з половиною, ну сім на два з половиною приблизно при три. В трикратному він почне горіти двигатель, а в тебе на вісімдесят він його не відключить. Переділать, взяти другі, оці, оці три неправильно. Мало ли, блін, перевірять. Так, по тепловушці. Те ж саме, кстати, схема. один і два. А, тут один і два, да, ми коефіцієнт кидаємо. нуль, диви, вибрали, дивись, два, шість сімдесят три, один і дев'ять. Ну, по десять, ладно. Оце ще куди не йшло, тому що десять вже не... Хоча ж дивися, опять же, його пересете. Ой, теплового реле. десять. Ну, чи там є регулювання на, щоб тобі ж треба вибрати один і сім плюс один і два, то есть на один і дев'ять ти должен установку поставити. Ну, в принципі, ну, хоча на шість і три можна було. Ну, тут ладно. То есть воно регулируется в случае, если будут вопросы. На ньому там регулировка підкручується. Проводів живильних кабелів. Ага. Хоть по токам воно соответствує, дивися, на сорок чотири ампера, а в тебе ж на вісімдесят. Ввідний кабель. А в тебе на вісімдесят. Дивися, а ти взяв з курсової тридцять шість п'ятдесят сім, а в тебе вводний на вісімдесят, чи ні? Чи я може вже, блін, це саме. А давай глянемо.
Так. Де він тут? двадцять сім. А, ну да. тридцять три. Ну ладно, хорошо, да, пойдет. Бо то на вісімдесят, то ми на, я, якщо на сім і на це. Так. Значить, дивись, тут не посередині, а по ширині. <coughs> Оці всі повинні бути. Так. Ну це ж дивися, багато вибір кабелю першої групи двигунів. Другої групи двигунів. <coughs> Значить, перша ж там три штуки, а друга він один. Да, ну я думаю, хто робив тут. За падінням напруги. Не більше п'яти відсотків, щоб було падіння. Считаємо. Тут, конечно, тоже по методике. Оце, оце ось формула, имею в виду. Вона неправильно, там считати по-другому сейчас. Ну так. Посчитали, бо з ним. Заховано для ввідного кабелю. Дивись отут, а що таке? Тут <coughs> немає этого. один двадцять п'ять. А що тут, чого воно? Це я його даю? А воно не это. А ну назад його. А, блін, це ти щось тут зачудив. Значить, ми його робимо так. Оп. Абзаца нема, да? Так, що у нас тут? Ну, короче, все должно бути менше п'яти. Оцей кабель, виходить, першої групи, бачиш, дуже близько, великі потери чотири. Ну, в принципі, допустимі до п'яти відсотків. Так, кабеля. Висновок. Хорошо. Так, а чого воно в тебе оце, дивись? Ти ж помниш, що це сюди треба потягнути? Отак, да. Ну тут таблиця є. Так, не поняв. Оце що ти, блін? А. Чи ти, блін, ті розриви? Нафіга ти ці розриви тут покидав? Ясно, що. Технічне обслуговування. Тобто мінімум два листа должно бути. Те полтора. Добав іще щось технічне обслуговування. Два-три. Отут таблиці. Міжвиткові замикання, да. Так, і отут десь таблиця должна бути. Вот она. Тут токарного гвинторізного верстата модель, можливі пошкодження. Тільки не токарного гвинторізного. Та йо пересити, ти ж почитай, що ти пишеш. Ти про токарно-гвинторізний, а нам треба електрообладнання токарно-гвинторізного верстата. Ти чо, блін? Ти ж не ремонтуєш этот самий. Ну, електрообладнання, а не ну ладно, хай вже таке, мать його, так. Ну ти ж имей в виду, в тебе ж електрообладнання, ти ж не ремонтник верстатів, ти ремонтник електрообладнання верстатів. Лацько. Блін.
Так, дивимося, що тут у нас. Електрообладнання, електробезпека. Да. А тоді от эти штришочки можеш оставляти. Ну, ой, ні-ні-ні, ні, чуєш, сонечко, оце я тебе прошу, убери. Отак заходиш, отак, тик. О. Не можна ніяких галочок, тільки рисочки, короткі или длинні. Бо буде, блін, і мені тобі. Так, чотири два завдання в області охорони праці, да, да, да. Та що ти його оце, за що ти оце розірвав? Оце к чому це буде розрив? Ну, то великі розриви, а так то нормально. Тут все нормальок. Висновок, чотири, розрахунок елементів заземлення. Да? один двадцять п'ять взагалі-то у нас абзац. Верстат. Так, ти схему ми з тобою. О, красавець. Ну, опять же ж. Та є, ну, хоча б хоч таке, щоб ти ж поняв, оце живлення, да, оце автомат. Ось воно у нас. Тобто заземлення і нульового провода, і плюс ще корпус заземляємо. А це що у нас? А це три фази. Типа так. Ну, хай так. Хоч щось якась схема. Так, питання. Ну, опять же, надо було все-таки тут більше по этому самому. дев'яносто третього года. Ну, що ти чудиш? Якісь кабінети мені. Надо було, може, ну, старувати, понимаешь, посчитай це, блін, тридцять год назад. Ну, а з другої сторони, як не було нових, то, то і такі. Оце ж дивися, оце речення, ось іде речення, да? От якщо ти включиш оцю галочку, оце ж речення розірване, дивись. Раз, отак воно должно бути. Те ж саме, ось бачиш, де галочка у мене? От. Флажочок. Це речення розірване. Отак воно должно бути. І оці всі галочки, галочка може стояти після точки. Ось ось, бачиш? Після точки галочка, оця, флажочок стоїть, а отут її не должно бути. Все, пройдися, перевір. Бо воно ж, це ж неправильне форматування. Так, отут красиво. Про вплив електропристроїв. Електропередач, електропристрій. Висновок. Ну, нормально, висновок. Так. Використаних джерел. Тут є, тут Ірини Марченко за, за, за это. Ставив літературу. Дивись, значить, последний момент. Оця вся література, на неї должно бути посилання. Порозставляй десь, ось дивися, зараз, секундочку. Дивись.
Підприємстві, організація виробництва, економіка, да? Підприємство, про власність. Блін. Тут одна в тебе економіка. Матеріал, режим різання, теорія різання, де? Операція режиму, Пархоменко, технологія конструкції матеріалів, система електропостачання. А про охорону праці. От дивись, ти писав там якість, охорона праці. Де тут, блін, з якої книжки ти її брав? Економіка. Ну, от економіка, прям, дивись, одинадцята сторінка. Отак піднімається в економіку. Так, оце дивись, це економіка чи не економіка? Зараз глянемо. Як воно должно бути. Тобто оці всі книжки повинні розписані, що ти їх використовував. Так, оце поломка, причини, способи усунення, так. Економіка, завдання, т, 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 де, де-небудь отак. Перевірка випробування, там періодичність, склад. Так, підожди, це, це який розділ. Ага, ну от, наприклад, десь отут в кінці, отак ось беремо, включаємо англійську. Англійська, делаємо квадратні дужки. Так, і туди вставляємо література одинадцять. Що ти оце про оце ти знайшов в літературі одинадцять. Про охорону праці ти знайшов в такій-то літературі. Про там різання ти в такій літературі. І желательно такі посилання повинні бути. Ну все, давай.